Життя дано недаремно. Ми існуємо, щоб робити великі справи. Виклики, які стоять перед нами, повинні були статися. Але ми маємо продовжувати рухатись вперед. Що ми робимо з життям, яке нам дано? Як ми зустрічаємо обставини, що постають перед нами? Ми здаємось чи встаємо та пробиваємось через труднощі. Ніхто не казав, що буде легко. Важкі часи створюють сильних людей. Але ми повинні продовжувати. Коли стає важко, ми стаємо жорстокішими. Ми народжені, щоб робити великі справи. Не всі будуть підтримувати вас чи стояти поруч. Але коли ви залишаєтесь самі, переконайтеся, що у вас чисте серце і ви, і ви впевнені в своїй меті. Іноді треба навчитися ходити наодинці, бути сильним, коли це потрібно. Я закликаю вас йти тим шляхом, який багато хто боїться обрати. Покажіть світові свою унікальність і силу. Пробудіть свою мету. Будьте сильними, будьте непереможними. Не все у житті буде легко, і не все, що ви хочете, вам підходить. Але коли ви стикаєтесь з труднощами, залишайтеся стійкими. Зробіть помилки, навчіться на них, але ніколи не здавайтеся. Щодня запитуйте себе, чи зробив я все, що міг. Ваші битви – це ваші випробовування. Деякі ви виграєте, деякі програєте. Але якщо ваше серце б'ється, якщо ваш мозок працює, продовжуйте боротися за своє життя. Кожен день – це шанс змінити ситуацію. Дихайте глибоко і давайте світу знати, що ви не зупинитесь. Ваша робота – бути продуктивним, сильним і потужним. Наполеглива праця не припиняється, і ви маєте вести свою справу з чесністю і вірою в себе.